дев'яте січня. Приїхали по темному. А у нас вже перша є, по ідеї, тарантела. Ну як є? В воді є, а у нас ще її немає. Зараз підтягуємо вже до берега. У мене також був прокльон, але я його не реалізував. Да, тарантела і така непогана. А ну стой, дай сюди, я покажу зрителям. Да? Разве це не обалдеть? Як на мене, це вообще кайф. Так, були в мене кльови, але я його благополучно провтикав. Тому все одно зараз витягнусь, щоб перезакинути. Бо вже на це вудлище друга покльовка була. А я збоку стою, намагаюсь спіймати хижака, коротаю час і зливаю тарань. Так, в мене наче перша риба і така тяжка. Тут не зрозуміло. Ця плотва, вона борець страшний. Буває така на двісті грам, а виступає мощно. Зараз подивимось. У мене, як завжди, з собою приготовлена пацака бабочок ловить дитяча. Ця вудка простояла десь годинки півтори. Компаньйона також прокльони йдуть. Зараз подивимось, що там за тарантас. О, і товариш тяне. Ні, в мене нічого така, наче. Симпотная. Симпотная. А ну. Ladies and gentlemen. Як таранька. Як на мене, це воно. Таке як хорошеньке щось.
Пока непонятно. Дуплета ми ловимо. Я тяну. Товариш тяне. Так, попускаю завжди фрикціон, тому що гачечки маленькі. Таранька буває обривається. Так, у нього невелика, а у мене наче гарна. Така, думаю, грамчиків триста буде. Зараз прийдеться пройти до води з підсакою. Зайду зараз на той камінь. Подивимось, що там за монстр. А ні, не така вона і велика, як думав. Зараз подивлюсь, що ж воно таке важке. Хоча. Ні, дуплет. Дуплет. Ото воно і клювало так тяжко. Бачили? Сезон дві тисячі двадцять п'ять відкриваю дуплетом. Я там поки хожу собі кофе колотить, а в мене тут краде вудку. Іначе щось є. Чи було? Не зрозуміло. Ні, є. Щось є. Гарне, не гарне, не знаю. Ще рибаки з'їжджаються потрохи. Сьогодні ажіотаж. Не дає мені кофе зробити. Зараз уже пів восьмої ранку. Пішли нажими. Катушка ще щось скрипить. Ну да, така нічого, тарантела. Ой. Тарантела зачетна. Зараз піді-, підніму. Ой, гарна. Така вже грамчиків до двохсот п'ятдесяти, напевно. Чи біля того. Смакота. Я вже вудку не закидав. Думаю, піду кофе поп'ю, а в мене вже на цій сидить щось. Коротше, кльов такий бодрий. Думаю, поп'ю кофійка. Не дають. Вже не закидався. Зараз, напевно, прийдеться закинутися, бо дві вудки на березі таке собі. Надавлює потроху. Да, щось, щось сопротивляється.
Стандартна тарантела. Стандартна. Просто вообще. О, темка. Взагалі не дають поїсти, тільки кину. І все. Поки я спустився, кльов закінчився. А ні, наче щось дьоргає. Навіть щось сидить. Ну таке немале, немале, кажу, невелике. Тільки перезакинув. Мабуть, навіть і п'яти хвилин не пройшло. Сьогодні ще рибаків є. Нормально так, як вони сюди позаїжджали. О, це самий жаровий розмір. Сама смачна. Так, є матьорі покльовки. Але поки я дійшов до вудки, матьорі покльовки зупинились. Зараз підтягну, може. Знову щось почне шевелитися. Ні, а клювала гарно. Ну, значить, не моя риба. Тільки кинув, а воно видає. Не можу. От дві штуки. Цю тяну, ту клює. Не хватає рук. Ну, там таке, як щось мале. А тут таке, як уже нічого нема. Але спочатку як будто щось було. Ну, кльов був тут матьорий. Не розумію, чи є, чи нема, чи катушка скрипить. Та ні, щось є. Мілочовочка. Да. Тільки кинув. Хвилина пройшла. І ось вона. Мілочовочка. Ладно, зараз будемо ту перевіряти. Вон краде вудку. О! Там що, чепа якась? Звідки вона там взялась? Ніколи не було. Да, чепа. Покльовка і чепа. Ніколи не було там чепи цієї.
І щось таке там. До побачення. Ладно, хай стоїть, може вийде. Да, якийсь кирпич тягну. Щось тягну таке мощне. Або резинка, тут вони буває попадаються, але я його далеко не витягну. Бо тут каміння потім починається. Головне попуску не давати. Як на морській риболовлі тягну. Повище треба, щоб воно не встигло спуститись. Бачу. Ну, срибина і резинка, це вообще мощь. Це вообще мощь. Да.
Резинку.
Кирпич. Його надо так, щоб ще пал, палку не зламати.
Резинку витягнув. Ну, тяжелый нах.
Тяжелый. Бачили трофей? А ну, зараз пулю відкрию. Так, довго не витягали цю оснастку, стояла, клюнула така ось таранька. І в неї такі порези. Це, скоріше за все, стоїть тут судачок невеликий. Її б'є. Але клювати чомусь не хоче. Ну, гачечки у нас стоять маленькі. Показувати, звісно, я не буду, бо ще побачать, теж почнуть ловити. Тому це така риба. Ну, не було кльову, просиділи вже. А тут не зрозуміло ще. Катушка щось музикальна стала. Рипить страшне там щось в механізмі. Треба провести Т О. Таке, як малеча почала клювати. Зранку так гарно поклювала, потім пішло затище. Ну, буде також, думаю, після обід ще брати. Почекаємо, половимо. Ну, катушка, звісно, нестерпна. Та ні, нажимає, вроді не така уж і малеча. Штандарт. Штандарт. Ще й з слідами хижака. Присутні ікла судака. Заварили чайку, а в мене тут ідуть прокльони. Зараз буду сікти. Чи не буду? Та ні, мабуть, щось сидить. Да. Вес имеется. Обязательно фрикциончик. Тому що риба буває коварна. Ну, це таке, як мілочовка. Взагалі не зрозуміло. Це таке, як і нема нічого. Та ні, щось вроді бодається.
Це ще що за постанова? А, вертольотик іде. Іде вертольотиком. Така, пойдеть. Пойдеть. Хорошенька. Тарантела. Так, є кльов. Непоганий. Рибу не відчуваю. Наче щось є. Ну, кльов був пойдет. Намагаюсь піймати хижака, скільки сюди не їздимо, ніколи не вдається його впіймати. Зато таранька стабільна. Щось там, певно, або нічого нема, або щось замале. Нічого нема. А кльов був гарний. Так, був кльов, але я його не здужав. Та ні, наче щось є. Після обіду почала малеча брати. То зранку хоч якісь екземпляри влітали. Более-менее. То зараз таке около ладошка до ладошка. Або взагалі нема нічого, тому що сопротивлення нульове. Да, нема нічого. Вже другий раз гарний кльов, а риби немає. Та ні, наче щось смикає. О, це вже щось наче є. Наче щось є. Розмір незрозуміло. Тут так і не зрозумієш. Ну, скоріше за все, стандарт. Около ладошки. Спущу камеру трошки нижче. Це ще катушка скрипить. Вон друга вудка покльовує також. Ну да, таке. Мілка. Не така, як ранкова була. Он поки не клювала, походив, подивився в воду. Познаходив трохи грузиків. Вода вже холодна, але вдалося повитягувати. Розповідав за грузики, в мене тут покльовка. Дві години дня вже. Вже друга риба за п'ять хвилин. А до цього взагалі тиша була. Ну, тут, в принципі, це нормальне явище, тому що клює зранку, потім гірше, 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 і під вечір знову починає. Ну, в такий період середньої зими.
Ну така мілка. Перед цим крупніша була, це взагалі щось мілка. Трохи покажу оснастку, ось такий у мене грузок. Знайшов його на острові Хортиця. Напевно, ще козаки ловили, тому що я навіть не можу зрозуміти, з якого це металу. Воно наче й свинець, наче щось інше, і форма така. Але працює доволі гарно.
Валера, время кофе, наверное.
Да, у мене теж ще одна риба. Щось надавлює. Поначалу нічого-нічого, а зараз почало поднадавлювати.
Крупніше.
Та ні. Не, не. Хотя пойдет. Пойдет.
Та став.
Жаровая.
А є тут стакани.
Да, стоит.
Так. Не так, як ловив.
Це вже було хоч на клёв похоже.
Ой, блядь, я взяв тут дрочну. Чуєш, Леха, я хоть третього туди поставив.
Вообще легко.
Тільки я там сяду, хоча ж був біля спінінга.
Вообще легко.
Заебал тут нет. Надо подключаться, да?
Да.
А ти що задав?
Диви, соседка пошла клювать.
А ты двух просто уже начал.
О, і там клює, блядь.
Да, я ж, я ж кажу. Тут така вроде около ладошка.
Ну, вже хоч похоже на тарантулу.
І соседка клює. Так уже темніє, а ми продовжуємо ловити.
Контент.
Контент-мейкер. Я не бачу, що я там знімаю вообще. Таке щось невелике. Натяну катушку. А ні, тут почало щось нажимати. Я сюди на рибалку. Вертольотики.
Іде, блядь, іде.
Штандартна. Штандартна сьогодні. На тапок. Секретний інгредієнт.
Чопік, чопік.
Во.
На штапік.
Так. Я на подсаку. Сьогодні работаю первый раз на подсаке. Щось каже матьоре. Та ні, не матьоре.
Те, а що вона за жопу піймав чи що?
Та ні, просто, ну така пойдет.
Та все тоді і не дергай.
Да я і не буду даже дергаться, я так мимо подсака її пропустю. Тарантелла обыкновенна.
Так вона тяжко тяглась, блядь.
Нормально.
Ну, подсаку смочив. Так, фінальний акорд. Вже збираємось додому.
А?
І стояла вудка. Зараз витягну і вже на це буде кінець. Ну, вроді така, нічого.
Весом дала, значит, должна быть пойдет. Вже темніє. Пів п'ятої. Ти взагалі не хоче, о, щось видає. Ні, не сильно вона така і велика. Штандарт. Во. Середня. Ну так. Наче нічого. Пойдет. Десь кілограмчика чотири з половиною. Ну, в принципі, для січня, я думаю, пойдет.